Хлопчина, знаєте, зник просто в нікуди, наче скрізь землю провалився. На даний момент останнє відео Івангая виходило одинадцять місяців тому.
Спорт.
Саме це стало головною темою для відео Івангая,
То я начал ходить после этого в зал.
чим він зайвий раз підтвердив свою орієнтацію гомосексуала.
Ам, ам, ам. <laughs> Білки хаваю.
Тепер зрозуміло, чому людина пропала з Ютубу. Нащо йому той Ютуб і відосик, якщо можна заліпати з мальчиками в качалочки. Незважаючи на те, що людина була на піку своєї слави. Також у нього був ідеальний роман з Мар'яною Ро, що додавало взагалі хайпу. Першою причиною зникнення Івангая це було тупо вигорання. Також розставання з Мар'яною, депресія, оці всі розкази про те, що він наркоман. Людина спробувала змінити профіль, зайнятися музикою електронною, A K Skrillex in the House.
Алло, Київстар, Пітер Павло, ну як Байрактар.
Потім він знову зник, коли зрозумів, що його музика нахер нікому не здалась. Людинка на секундочку була у Дудя,
Видимо, я со всеми украинскими супер буду.
але не була у Анатоліча.
Я заклею соски собі пластирем.
І навіть не був у Раміної. А може й правильно, бо вона б його загнобила, бо він зараз не проживає в Україні.